Що ви відчули, коли дізналися, що росіяни підірвали Каховську ГЕС?
Ну, скажімо так, це було очікувано, тому що вони 6 місяців назад саме російські ЗМІ розганяло те, що буде, куди піде Дніпро. Ну, вони трішки промахнулися, вони малювали, що Дніпро чомусь потече на північ, а не на південь. <laughs> От, але що я відчув? Я вже, чесно кажучи, напевно, до цієї країни, до цієї нації нічого не відчуваю. Це нічого не було нового, тобто це повторення старого. Так само було під час Другої світової війни.
Дуже важко, тому що люди, вони свої будинки будували, вони там вклали це своє життя.
Да.
А просто якісь.
А оці росіяни їх просто розбомбили. Ну це нормально.
Це важко, просто дуже важко.
Они затопили нам нехорошие люди, понимаешь? Я не удивляюсь вообще. Эти фашисты, они готовы на все. Они... Это такая подлость, знаешь, вот они от нас не отцепятся.
Мені дуже шкода і дуже жаль, що люди, які на окупованій частині Херсонщини, на жаль, вони не будуть мати такої допомоги і, скажімо, порятункова операція, яка буде, скажімо, на правому березі, буде не така, як є на лівому зараз. І мені дуже прикро, що навіть зараз, читаючи новини, що росіяни, окупаційна влада навіть не дає можливості людям, наприклад, з Олешок евакуюватися.
Я розумію, що орки вже свою дупцю підганяють, що наші вже не дають їм, і у них немає вибору, як підривати дамби і, як це так культурно виразитися, <laughs> бігти. Зараз дуже переживаю за цих людей, які зараз опинилися. Так же само ми можемо спомнити Димер, Демидів, який теж затопили. І в мене там, наприклад, тітка живе, в якій дім і весь огород затоплений.